Вітаю усіх на телеканалі Дача. Ви дивитесь програму Енциклопедія садівника. Програма, у якій ми говоримо про складні речі, але надто простою мовою. Автором цієї програми є досвідчений садівник і фахівець з рослинництва Олександр Андрощук. І, звісно ж, обмовлюсь, про що ми будемо сьогодні говорити. А говорити ми будемо про практичну частину тієї теорії, про яку ми вже розказували в попередніх випусках, тобто з чого складається дерева і що вважати за правильну форму крони дерева та як її правильно підтримувати. Не знаю, Саша чи так я сформа. Малювала чи ні, але вже маю запитання. Головне, ага. вдало тебе перебивати. Вдало, так. щоб не збити з думки. Отже, давай від самого початку. Ми малювали на таблиці, ну, на таблиці, на дошці з тобою, що таке тамп, яким він має бути, де є перший ярус, де є другий ярус. А в нас же ще є гілки другого порядку галуження і так само ще інші гілки. будову дерева. Ми розглядали будову саме дерева. першому нашому. Ось сюжеті. Ось в прикладі ми можемо подивитися, що ми маємо. Що тут не так і що з цим зробити, і за яким принципом виправити mm -hmm. те, що є не так. Я все одно трошки буду академічно взяв указку навіть з собою. Да. Ось ми маємо штамп, будова дерева. Так? Ось у нас перша гілка починається, скелетний відходить, значить, це у нас висота штамба, вона невелика, тут десь 40-50 см. Да. Ми бачимо, що ось у нас є скелетні гілки. Оце зона першого ярусу. І оця відстань вона допустима. Так, між... це допустимо. Далі йдуть гілки, як ми казали, що можемо або ярусно закладати, або поодинокі. У нас тут йдуть поодинокі гілки, але якщо подивитися проєкцію зверху, то ми бачимо, що вони чітко роз... розташовані по колу. – В проміжках, і тому, та, Так, одна між одною. Так. І чому я захотів показати це дерево, тому що бувають такі моменти, поки дерево молоде, дуже часто в книгах пишуть, що там. Такий-то тип крони повинен мати стільки-то скелетних там гілок, стільки-то напівскелетних, ну частіше мова йде за скелетні. І я хотів продемонструвати дерево, в якому більша кількість скелетних гілок, ніж, наприклад, рекомендується, і пояснити чому. Тому що поки дерево молодше, то воно не так притінюється і можна залишити якусь кількість гілок, як тимчасові, хоч вони скелету утворюють, але ми залишаємо, як правило, я й казав, що ці гілки залишаються назавжди. Це гілки в першому ярусі. Угу. Ось вони є. А зверху, якщо ми подивимося, то тут у нас ну, такий умовний третій ярус. Ось у нас ці відстані перший ярус. Зона, ось проміжок, зона другого ярусу, Пробіжок, другий ярус, е до речі, ну він з двох-трьох, він не дозавантажений, і тому було прийнято таке рішення, що залишити чуть більше гілок в третьому ярусі. І ось ми бачимо, що у нас є раз, два, три, чотири. Тобто центральний провідник відносно можна вважати цю гілку або втрачений, і там скоріше така чаша вже утворилася, тому що і ця гілка пішла на ту сторону, якби закриває ту зону, яка не насичена гілками. І ось тепер ми дивимося, що ми прийшов час, коли ці алечі вже диплоїдно слив, але повторюсь, це те ж саме, порода, що ми розглядали, як колону Ми бачимо, їй вже там 12-13 років, і деякі скелетні гілки вони дуже зблизились. Ось напівскелетні, Так, ось ми одна, бачимо. на одну так, вони вірніше. І у нас тепер виходить зона, де у нас є раз напівскелетна гілка, два і три. Ось можна слати чотири, тому що і ці прикриваються. І тому, виходячи з цього, нам треба прийняти рішення про видалення, бо в такому віці, як правило, вже робиться циклічна обрізка. Так, як ми говорили, вже більша робота йде із обростаючою деревиною. А тут нам треба трошки зробити роботу, таку по корекції крони. Форму форму удосконалюючу так. І тому ми дивимося. Нам потрібно прийняти рішення, які гілки ми будемо прибирати. При цьому ще враховується відстань. Ось ми бачимо, що йде не досить не, незначна відстань між оцими двома гілками. Угу. Чому незначна? Тому що якщо вони будуть пускати ще деякі з них, ось пускають бокові гілочки, навіть обростаючого плану, вони будуть притінятися. І ще вони дублюють якось одна як відстань, на одну. ось ага. відстань невеличка. Потім між цими гілками невеличка і тут. Тобто ми маємо декілька варіантів. Ми можемо випилити, як, наприклад, отут зробити зріз. так? Але тоді ця гілка буде близько до цієї. Можемо прибрати, наприклад, цю гілку. Тобто це всі будуть варіанти правильні. Ми зараз з тобою просто. Намагаємося оптимально знайти. зробити. Тобто я розглядаю всі, тому що я то знаю, як ми вже будемо різати. Але, а я не знаю. але так, але ти не знаєш, і наші глядачі вони можуть розмірковувати. Я хочу просто порозмірковувати, наче ми зараз з ними розмірковуємо. І ось ми можемо прибрати, повторюсь, як цю гілку. Ми збільшимо оцю відстань, але в нас тут буде маленька. Тоді ми можемо прибрати цю. Тобто, у нас залишиться ось одна гілка, ось у нас залишиться друга гілка, і у нас залишиться третя. Як варіант може бути. Може бути навпаки, що ми, наприклад, цю залишаємо, все-таки тут більша відстань, ну, терпимі відстань між ними. Чому? Тому що тут немає бокових. Бачиш, розгалужень, так гілка оголилася, бо там було щеплення. Я бачу, гілка оголилася по цій причині. Ну, спеціально оголили. Тому це теж такі нюанси будівників. Тому ми можемо залишити і цю гілку, а видалити оцю. Ось у нас тоді вийде відстань, збільшиться між цією. І до цієї гілки, і теж як другий варіант. От. А, але я прийняв рішення, що я видалю всю оцю гілку аж отут. Щоб її розрядити, тому що все-таки це третій ярус. Ми казали, що чим вище скелетні напівскелетні гілки по висоті дерева, тим вони повинні бути слабші відносно тих гілок, які знаходяться внизу. Ми казали, що в нижній частині гілки повинні бути сильніші. Тому Тут досить сильна гілка, її можна видалити. А почекай, так досить сильна. Так а оця, що туди пішла, вона ж сильніша, насправді, за оцю. Чому ми саме? Цю? Ну, ми а просто а... робимо меншу кількість сильних, тому що є і такий варіант. Я хотів тобі і такий ще запропонувати. Дивіться, буде дуже правильний варіант теж. І він допустимий, якщо ми взагалі отак випилимо гілку. Оцю. І оцю, скажімо. І тоді, наприклад, да, оцю. Да. Так. І коли ми її відпилюємо, вона не накладає цю, послаблюється. І ростові процеси, і вони трошечки так як От. Чому я казав, що я би випалив поки що цю, тому що ця гілка досить сильна і тут досить сильно, ну, вони якби зрівноважуються, тут досить сильно гілка залишилась. А якщо ми видалимо оцю гілку, то таким чином ми, ось у нас були токи, і ми дуже, багато, ми дуже сильно усилимо ми цю разом. гілку. І я би так і зробив в іншому випадку, якби в мене не щеплена, наприклад, тут гілка, тому що ну, я би хотів, щоб вони все-таки, оця щеплена, трошки сильніше розвивалася. А так ми дуже сильно підсилимо оцю гілку. Бачиш, ага, ось е співвідношення діаметрів 1 до 2, тобто ми дуже сильно підсилимо, якщо виріжемо оцю. Тому ми можемо вирізати оцю гілку, ми можемо вирізати, наприклад, Якщо ми цю видаляємо, то ми можемо потім подивитися, що тут прорядити. Ну, наприклад, оцю гілку ми можемо ще вирізати, тому що, бачиш, вони теж переплітаються. Угу. От. І зараз я візьму драбину і продемонструю, як ми а це зробимо. А ще... потім ще збережемо. Потім ще буде питання. Так. Про що вийшло? Може, мені краще відійти? Ні, як хочете. чи маленький зріз виходить. Так. Так, я гілочку перетіну. Коли ми робимо досить великі зрізи для того, щоб не попадала інфекція, то дуже добре є гарний садовий, садова замазка. Ось ми її замазали і туди не попаде ніяка інфекція. Ну і відповідно не буде так випаровуватися волога. Так. І тепер ми бачимо, що у нас зовсім тут стало простору, тим більше, що ця гілка, як я вже казав, для мене ну, важлива, бо вона там щеплена. Ми тепер дивимося, що можна зробити тут. Так, а тут що можна? Це та, що лізе туди в крону, ми так, про неї Так, Ось ми звільнили і тут. Далі ми теж так само роздивляємося, наприклад, ми можемо прибрати або цю, або цю. Оскільки ми цю залишили і вона слабша, то е потрібно прибрати ще цю гілку, яка йде а -а -а. туди. Такі надпили знизу, ми робимо потім, щоб коли вона е відпадала і нам важко було її тримати, щоб не було розчихування, відчихування кори. Йому угу. робиться підпил знизу. Ось ми і прорядили. Звісно, тут треба було би ще багато обрізати оцих дрібних гілочок, але це вже мова про циклічну обрізку, а ми хотіли проговорити, як нам зробити покращити крону, якщо вона трошки перезавантажена в даному випадку напівскелетними гілками. І тепер у нас все в балансі. Так, можна ще продивитися, я ж кажу, верхівку трошки там укоротити, теж двох-трьох річну. Але в цілому ми змогли показати, як нам вирішувати отакі от питання. Все зрозуміло, покроні. принаймні мені, і я так. не можу бути не рада від цього. Саша, тут зрозуміла ця історія, але в нас ще залишаються ось такі гілочки. Так, да, якщо ага. можна, ага, дякую. О, хоча я каску. цей е, е, з професіонала нас да, пис професіонала. Наші залишаються ось такі гілочки, ось такі гілочки. Да, тобто це не, не та історія про циклічну обрізку. Угу. А е, ну от вона, ніби як ні по діаметрам, ні по чому. Вони мають тут місце взагалі чи ні? Ось такі гілочки, чи чи не мають, і чому ми їх знов ж таки? Що ми повинні виходити, коли ми повинні оцінювати е, таку гілочку. З точки зору освітлення. Ну, наприклад, я завжди ще дивлюся, де південь відносно розташування дерева. У нас південь з тієї сторони. Тобто ось ми бачимо, що сонце буде вже її ну, освітлювати. І тому ми просто робимо тут укорочення можна, тому що ми бачимо, що це гілочки. Ось у нас іде трьохрічна гілка. Раз, два, три. І тут ще такі ось коротенькі плодові утворення вже то ми бачимо, що ця гілка вона не обрізалася і вона перетворилася таку суцільну зону плодоношення. Відповідно, нам її треба досить сильно обрізати. Ну, як мінімум, десь у цій зоні, можна навіть отут зробити якийсь перевод для того, щоб викликати якісь і верстові процеси. процеси, які будуть листи. Тому що, як ми вже казали, що ми можемо так умовно поділити на те, що в нас є вегетативні гілки, вегетативна. Вегетативні процеси, які відбуваються, це наростових ростових паган. і генеративні процеси, тому що і на генеративних гілках або гілках плодношення на них теж є листочки, але вони не такі продуктивні і вони більше споживають від гілок оцих потужних. І коли ми бачимо, що в нас мало гілочок, оцей такої, я би сказав, вегетативного виробництва, там, де пластичні речовини виробляються, нам потрібно їх створювати більше і це вже цими зрізали. Но ми ще будемо знімати сюжет по я його вже запланував. По циклічній обрізці. По детальні її ще називають детальна, тому що там кожний зріз розглядається, от там ми розглянемо буквально кожний зріз на такому прикладі. Угу. І тут зрозуміло. я тобі дуже дякую. Останнє запитання, вже і часу немає. А оця гілочка, що я показувала, вона ж і всю, так, вона і в цю Вона не має ніякого там значення, вона, ага. як правило, ну, надасть 2-3 плоди і її краще видалити, тому що плоди на таких гілках програють плодам на гарних здорових гілочках. Тому вони просто під час. Детальної обрізки вирізається вона і по розміщенню знаходиться в центрі, не вдало, не вдало. І вдало, і тому її просто видаляють. Ага. От тепер вже повністю зрозуміла. Я сподіваюся, що ця інформація також була корисною і зрозумілою для вас, шановні глядачі. Нагадаю, що ми говорили про те, як нам довести до балансу і обрати оптимальну форму, коли ми говоримо про правильну форму крони плодового дерева. Ну і не зайвим буде нагадати, що нашим постійним експертом і автором цієї програми є Олександр Андрощук, який половину свого життя присвятив саме садівництво. Не прощаються, кажу вам до нових зустрічей у програмі Енциклопедія садівника на телеканалі «Дача».